Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте загадку. Всі, хто умиваються, радо з ним вітаються. Так, малята, це рушник. Дітки, багато символів має наша Україна. Це різноманітні вишиванки, і українські барвисті костюми, і вишиті сорочки, і українські віночки. Важливе місце в житті українського народу займає вишитий рушник. Раніше не було жодної хати, де не вишивали жінки, бабусі, дівчата рушників. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. Рушник на кілочку, хата у віночку. Кажуть, в українській хаті, як у віночку, бо вона прикрашена вишитими рушниками. Колись у родині діти також мали свої утирачі, так називали рушнички. Для дівчаток вишивали рушники, які називалися рушничок росяничка. На них були вишиті квіти, а між ними дрібні листочки барвінку. А рушнички вишиті дубовим листям та виноградом називалися грайликами. І вишиті вони були для хлопчиків, щоб були сильні та сміливі. Малята, а ми з вами спробуємо відтворити вишитий рушничок на папері пензликом, ватними паличками та за допомогою конструктора Лего.